Вітаємо з початком нового дня, друзі! Це ранок вдома. Сподіваємось, найближчі 2,5 години будуть для вас цікавими і корисними.
У студії для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко, майстер Руслан Шукюров і кулінарних справ майстер Чаба Бакош. Ну а за кадром уся велика команда нашого телешоу, яка щодня працює над наповненням наших ранків.
Сьогодні дізнаємось про фарби, що зберігають тепло у приміщенні,
І про нові технології у фешн-індустрії.
про волонтерів, котрі друкують перемогу.
Та про скіфське золото, що повернули в Україну.
У гості до нас завітає письменник і сценарист Любомир Дереш, який розповість про новий телепроєкт, присвячений Григорію Сковороді.
А співак Енлео заспіває свою пісню наживо.
Отже, все для того, щоб почати вдалий гарний день в нас є, але спочатку подякуємо ЗСУ і починаємо. На календарі 17 листопада 1869 року цього дня відкрився Суецький канал. Безшлюзовий судноплавний канал з'єднує Середземне і Червоне моря. Його вважають умовною межею між двома материками – Африкою та Євразією.
Збудували цей канал на території Єгипту для скорочення морського шляху з Європи до Азії. До цього він пролягав в обхід Африки і був довшим на 8 тисяч кілометрів. За перший рік після відкриття каналом пройшло менше 500 суден.
Ну а вже через 7 років, коли Велика Британія стала основним акціонерним власником каналу, його реконструювали. Заглиблений і розширений, він перетворився на один із найзавантаженіших транспортних маршрутів.
Про інші важливі події цього дня, 17 листопада, дізнаємося із нашої рубрики «День в історії».
Класику світового кінематографу Мартіну Скорсезе сьогодні 81. Він володар "Оскара", Золотого глобуса, Золотої пальмової гілки, Греммі і ще понад сотні кінопремій. Головним джерелом натхнення для одного з найвидатніших режисерів в історії стала рідна Італія. Його фільми – це завжди технічна досконалість та бездоганна акторська гра. Найвідоміші з них – це «Вовк з Уолл-стріт» і «Авіатор» з Леонардо Ді Капріо, а також «Таксист» і «Казино» з Робертом Де Ніро. Режисер неодноразово висловлював підтримку Україні у її боротьбі з російським агресором.
17 листопада 1965 року народилась українська актриса і телеведуча Руслана Писанка. Вона з'явилася на світ у Києві в родині відомого радянського кінооператора, якого звали Ігор Писанко. Актриса вирішила змінити останню букву у своєму прізвищі, аби воно звучало як Писанка. Ще під час навчання у столичному театральному університеті їй довірили роль у фільмі «Кілька любовних історій». Ця робота принесла дівчині не лише популярність, а й гучне звання секс-символу. Відтоді її кар'єра стрімко пішла вгору. Акторка зіграла у стрічці «Вогнем і мечем», у мюзиклах «Сорочинський ярмарок» та «Три мушкетери», у серіалі «Чорна рада». І це лише маленька частина з кіноробіт Руслани Писанки. Актриса померла у 56 років від тяжкої хвороби. До останнього дня вона зберігала жагу до життя та оптимізм. Цього дня 2019 року був зафіксований перший випадок зараження коронавірусом COVID-19. Тоді ще нікому невідому хворобу виявили у 55-річного мешканця китайської провінції Хубей. Недуга супроводжувалась підвищеною температурою і сухим кашлем. Ніхто й припустити не міг, що вірус, який вражає насамперед органи дихання, блискавично пошириться світом та змінить його назавжди. Науковцям вдалося розробити вакцини проти COVID-19, які скоротили смертність і врешті зупинили пандемію. Цьогоріч Всесвітня організація охорони здоров'я ухвалила рішення, що поширення коронавірусної інфекції типу COVID-19 вже не є надзвичайною ситуацією міжнародного значення. Загальна кількість виявлених випадків коронавірусу у світі перевищила 600 мільйонів, а його жертвами стали 20 мільйонів людей. А яким буде 17 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.